Сервісні центри Міністерства внутрішніх справ Закарпаття, Львова та Івано-Франківська об'єднали. Про реформування структури йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Це означає те, що, грубо кажучи, керівництво трьома регіонами зараз здійснюється з міста Львова. Але при цьому на кожному регіоні залишається по заступнику, який здійснює безпосереднє керівництво в тій області, в якій він знаходиться. Також за результатами цієї даної реформи, для того, щоб оптимізувати роботу сервісних центрів і покращити якість надання послуг, було прийнято рішення керівництва МВС про те, що зараз в рамках так званого пілотного проекту, на прикладі Львова, він уже там стартанув, він уже там працює, там приймають з 10 сервісних центрів, приймає 5 екзамени. Отже, здати теоретичний і практичний іспит в Львівській області можна в 5 сервісних центрах, в Івано-Франківській області теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в 2 сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде 3 найбільших сервісних центри, які мають найкращу матеріально-технічну базу.
Відтак, на території Закарпаття зменшилася кількість сервісних центрів для здачі іспитів та водночас під час формування скоротили найменш ефективні центри.
Залишається екзаменація в 3 сервісних центрах. Це 2141 місто Ужгород, 2142 місто Мукачево та 2144 місто Хуст. Два сервісні центри, які були найменші, було прийнято рішення про їх скорочення. І вони виключені з штату. Це сервісний центр 2147 в місті Берегові та сервісний центр 2145 місто Рахів.
У свою чергу спікери наголосили, за відсутності сервісного центру в населеному пункті наразі більшість послуг щодо реєстрації авто можна отримати в ЦНАПах. Також зараз рекордно збільшився попит на низку послуг.
Зокрема, можна виокремити таку послугу, як обмін посвідчення водія за допомогою додатку «Дія». Великі сервісні центри, на яких акцентував увагу Павло Ернестович, такі як Ужгород, Мукачево та Хуст, щодня майже обробляють десятки таких звернень. І це для громадян і для самих сервісних центрів є дуже зручно, тому що, перше, це зменшує черги, друге, створює більш комфортні умови як для громадянина замовити цю послугу, так і для адміністратора сервісного центру, який має більше часу для обробки цієї заяви.
На брифінгу спікери зазначили, реформа також дає можливість записатися в електронну чергу не лише на теоретичний, а й на практичний іспит. Також можна обирати авто для здачі екзамену, транспортний засіб сервісного центру чи автошколи.
Окрім того, є такий цікавий функціонал, який останнім часом не був досить затребуваний, але ми очікуємо, що попит на нього зросте. Це називається мобільний сервісний центр МВС. Це Мікроавтобус, який обладнаний необхідним обладнанням, інтернетом, точками доступу до наших спеціальних баз даних Міністерства внутрішніх справ. І такий мобільний сервісний центр, згідно з законодавством, має право виїжджати в ті територіальні громади, від яких надійшли заявки до регіонального сервісного центру про затребуваність тих чи інших послуг. Тобто, якщо в громаді набереться хоча б 10 чоловік, які зацікавлені в тому, щоб нікуди не їхати, а хочуть отримати послугу по місцю свого проживання, вони таку заявку направляють до нас, і ми відправляємо до них мобільний сервісний центр.
На брифінгу наголосили на важливості створення сервісних центрів для людей з особливими потребами, тож наразі розглядають питання щодо їх облаштування для інклюзивних громадян.